Вітаю вас, церква. Дякую, друзі, за хороший час, коли ми можемо разом поклонятись з вами. Дякую за співочу групу. Ну, класно прославлення зробили. Дякую Петі за вступ. Вже <laughs> можна пропускати один пункт вступу. Друзі, хотів би справді, коли прочитав цей текст, який я буду ділитися, я собі задав запитання. Коли я зробив помилку, гріх, чи щось порушив, або порушив Божу обітницю, що я роблю тоді? Коли ми зробили якусь помилку, коли ми зробили гріх в своєму житті, що робимо? Чи достатньо попросити в Бога прощення? Достатньо чи ні? Бог простить? Щось не впевнений, друзі. Да, амінь. Бог нас простить, незалежно, який ми гріх робимо. Він готовий простити, бо Він постраждав за нас. Він взяв цю повноту. Але часто наше прощення може бути як сповіддю. Часто наше пробач може бути як відбуваловка. І коли мені Бог подарував такий текст, я хотів би з вами поділитися, щоб наше пробач, воно мало вагу. Щоб наше пробач та помилку, яку ми зробили, воно мало якісь дії, рух. Але Христа достатньо. Бога достатньо для цього. Отож, я хочу, щоб ми зараз трішки перенеслися в історію ізраїльського народу. Щоб ми попробували відчути ту атмосферу. Отож, ізраїльський народ вийшов з пустині. Він вже кілька поколінь живе на своїй обіцяній краї, як території. Він насолоджується Божою дією. І тут він робить помилку. Він переступає через деякі речі. Він захотів царя. І ізраїльський народ просить: Самуїле, дай нам царя. І Самуїл дає. Бог дає Самуїлу. Коли Бог дав їм ці царя, їх приходить усвідомлення, що вони відмовилися від більшого. Вони відмовилися від царя царів. І Самуїл дає деякі поради, щоб їхнє пробачення, воно мало деяку силу, щоб їхнє пробачення і те, що вони зробили помилку, можна виправити.
Потрібно зробити деякі речі. Відкрийте, будь ласка, 1 Самуїла, 12 розділ з 20 по 22 вірш. 1 Самуїла, 12 розділ, з 20 по 22 вірш. І сказав Самуїл до народу: «Не бійтеся, ви зробили все те зло, тільки не відступайте від Господа. Служіть Господові всім своїм серцем. Не відступайте і не йдіть за марнотами, які не допоможуть і які не врятують, бо марнота воно. Бо Господь не полишить народу свого ради свого великого імені, бо зволив Господь зробити вас народом своїм». Отож, Самуїл дає поради. Самуїл дає Божому народу пораду. Перша порада, 20-й вірш. І сказав Самуїл до народу: «Не бійтеся, ви зробили те зло, тільки не відступайте від Господа». Отож, перша порада – не відступати від Господа. Коли ми робимо гріх, коли ми робимо деякі речі, важливо не відступати від Господа. Не потрібно ховатись в чагарник. Адам і Єва що зробили? Що зробили Адам і Єва? Вони сховались в чагарник. Ця здатність передалась євреям. Ця здатність передається нам ховатися. Але Бог через Самуїла дає пораду. Бог дає пораду через Самуїла не втікати, взяти на себе відповідальність, навпаки, рухатися в сторону Бога. Незалежно від того, де ти знаходишся, на якому дні, повертатися назад на Божу дорогу. А що ми? Що ми розуміємо про те, що ми відступаємо від Господа? Головне не відступати, друзі. Головне повертатись, навертатись. Знаєте, мені подобається така картина, коли батьки заходять в супермаркет, і маленька дитина, бачачи той натовп, бачачи ту двіжуху, що вона робить? Вона хапається за руку батьків. Вона не хоче відступити ні на крок від них. Так само і ми. Ми маємо хапатись за Бога, не відступати, іти за Ним. Пам'ятаєте, протилежний герой Біблії Каїн, коли зробив зло, коли він вбив свого брата, Його Бог попереджував: не відступай, не впускай в своє життя зло. Але він робить протилежне, він робить зло і ще й втікає від Бога. Він не хоче розкаятись в цих речах. Він не захотів послухатись Бога першого разу. Він втікає. Друзі, що сталося з його майбутнім поколінням? Що сталося з майбутнім поколінням Каїна, який втікав від Бога? Вони втопилися. Їхня гілка зупинилася. Отож, коли ми робимо зло, воно впливає і на наше покоління. Друзі, нам потрібно не відступати. Нам потрібно хапатись за Бога і рухатись разом з Ним. Отож, Самуїл дає нам пораду не відступати. Щоб не відступати від Господа, що потрібно зробити? Нам потрібно визнати свій гріх. Нам потрібно висвітити цей гріх на світло, вивести його. Для того, щоб не відступити, вивести його. Нам потрібно попросити в нього прощення. Нам потрібно поміняти своє мишлення, розвернути свій корабель. Кожного з нас є промахи. Кожен з нас він помиляється, кожен з нас робить якусь дурницю, справді дурницю. Ви знаєте, я також роблю ці дурниці. І коли я переступаю Боже повеління, мене також, ти сердишся на себе, ти ображаєшся на себе, скільки ж можна? І можна носити це з цим. Можна продовжувати жити в цьому болоті. Але ти розумієш, воно не допомагає. Тобі стає гірше. І я в ці моменти справді каюся. Я в ці моменти виношу на світло. Я прошу пробачення своєї дружини. Я прошу пробачення часто вас, перед церквою, бо я розумію, що це неправильно. Я хочу зупинятись, каюсь цьому. Кожен з нас може помилятись, кожен з нас може збиватись з Божого шляху. Але найголовніше – не жити з гріхом, не відступатись від Бога, не відступати ні на крок від Нього, повертатися в Його присутність, докладати максимум зусиль для того, щоб відновити те, що ти втрачаєш. Хапатися, як дитина, за руку батька.
Наступну, яку дає пораду Самуїл, служіть Господу всім своїм серцем. Самуїл дає пораду, незалежно від тих помилок, незалежно від того гріха, визнавай його і служи Господу. Служи Господу. Тобто, тут 203 чи 320 грамів, тут має бути служіння Господу. Але дуже часто тут щось може бути інше. Інше може бути в цьому серці. Проблема ізраїльського народу. І дуже часто і наша проблема, що за наше серце іде боротьба. Кому ми будемо поклонятися? Кому ми будемо служити? Господу чи ідолам? Кому ми будемо служити? <clears throat> Однозначно, ми комусь служимо. Як зрозуміти, чи є в моєму серці ідол? Як розуміти, чи є в моєму серці ідол? Потрібно знати цінності. Потрібно знати ціну, цінність, чому ти служиш. Ідол стає причиною помилок. Ідол стає причиною гріха. Ідол стає причиною, коли ми йдемо неправильним шляхом. Ідол – це цінність, яка може конкурувати з Писанням і з Господом. Ідол – це цінність, яка конкурує. Що може бути ідолом в нашому серці? Це мої бажання, мої хотілочки, моє хороше. Це можуть бути наші діти і їхній майбутній комфорт, їхнє майбутнє. Це може бути ідолом. Ми можемо цьому поклонятися. Ми можемо поклонятися роботі, майну, грошам, автомобілю. Ми можемо навіть поклонятися своїм половинкам. Да, виконувати їхні капризи з одною умовою, щоб вони не чіпали наших ідолів. Що є в нашому житті цінніше за Господа? Що є в нашому житті цінніше за Господа? Якось один молодий чоловік підійшов до служителя і каже: мене немає ідолів, я вільний. Але служитель мудрий був. І він говорить: друже, а куди ти тратиш свій вільний час? І на що ти тратиш свої фінанси? Це буде цінністю, і це може стати ідолом.
Ідоли стають на заваді служити Господа. Щоб перемогти ідола, для того, щоб перемогти ідола, треба зробити протилежне. Нам потрібно одна річ. Шукайте перш Царство Боже і правди Його, а все інше додасться. Нам потрібно шукати. <clears throat> Пошук Бога витісняє з нашого життя ідолів. Коли я шукаю Господа, мене немає пошуку ідолів. Я починаю шукати і починаю служити Йому, витрачати свої цінності, витрачати свої фінанси, час. Знаєте, коли ідолі, коли є багато часу на дурниці, тоді в нашому житті з'являються ідоли. А коли тебе є час служити Господу, тебе немає на ці речі, і ти служиш Йому. Як служити Богові? Своїм часом, допомогою, своїми талантами, своїми дарами. Шукати Писання, читати його кожного дня, допомагати. Отож, як служити Господу всім серцем? Перше, що може витіснити ці речі, посвятити кожний ранок Йому. Сьогодні Вадим затрогав це віра від Слова. Почати читати Слово, почати читати Писання кожного дня. Кожного дня задавати запитання, хто ти і що я маю робити. Рухатись в цьому. Починати думати: Господи, а де я можу послужити в церкві, людям? Як я можу поклонитись Тобі? Наступну пораду, яку дає нам пророк, 21 вірш. І не відступайте, і не йдіть за марнотою, які не допоможуть і які не врятують, бо марнота вона. Самуїл знову надихає святий народ, щоб вони не йшли за марнотою. Не йти за марнотою. Якщо ми помилились, якщо ми впали в гріх, якщо в нас збився фокус, нам потрібно відмовитись від марноти, залишити її. Що таке марнота? Це те, що не має значення і не має жодної цінності. Це пусті речі. На вашу думку, що було для євреїв марнотою? Понити, пожалітися, пожаліти себе. Марнота в їхньому контексті, вони побачили царів навколо себе. І вони захотіли мати цю марну річ, від якої вони відмовились, щоб цар Всевишній був їхнім царем.
Що до нас? А що до нас? Чи є в нашому житті марні речі? В час, коли є прогрес, коли кожний раз щось придумується нове, автомобіль, тепло, пральна машинка, в нас звільняється купа часу. І дуже часто ми можемо використовувати і впускати цей час на марні речі. Друзі, на вашу думку, а що є марними речами? Поділіться своїми думками. Що є марнотою? Немає цінності вічності. Що робить марнота? Збиває з головного, охолоджує і впускає в серце депресончик. Класно? Що робить марнота? Знаєте, я радію за Київстар. Я починаю поважати цей Київстар. Знаєте чому? Бо він вміє обмежувати марні речі. Особливо в моєму житті він вміє обмежувати. <laughs> Інтернет, друзі. У мене була така марна річ. Любив подивитись відео в ютубчику. Там під час роботи включив собі, воно там щось там балякає. Ти не встигаєш з роботою, ти витрачаєш час, і знову якісь пусті думки. І Київстар, і ти починаєш молитись: Господи, вже втомився від цієї марної речі, забери від нього, від мене. І я радий, що Київстар любить піднімати ціну. Там пропонують пакет 200 гривень. Шкода вже 200 гривень давати на марну річ. І Бог робить такі чудеса, коли ти кажеш все, відмовляюсь від цього. Бог допускає ці речі. І Бог очищає марні речі. Бог б'є в нас марні речі. Це може бути інтернет, це потрата часу на інші речі. Це може бути те, що ти зайнятий іншою роботою, якою не потрібно було робити. Марні речі, вони дають охолодження. Соломон, він досягнув великого, він досягнув висот. І навіть те, що він досягнув, він нам тільки снилося. І знаєте, як він називає ці всі речі? Марнотою і ловленням вітру.
Але в цих речах він помітив істину. Що потрібно, щоб не прожити в пусте своє життя. І це записано в Еклезіаста, 12 розділ. Підсумок усього почутого. Бійся Бога і чини Його заповіді, бо належить кожній людині. Бога бійся і чини заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Уявіть собі, Соломон уже впізнав істину, як не прожити марне життя. На жаль, при кінці свого життя. Але він пізнав істину. Він пізнав те, що навіть ті всі справи, які навіть люди не знають, і ті марні речі Бог виявить. Першу річ, яку усвідомив Соломон, ліки від марноти – страх Божий. Бійся Бога. Бійся те, що ти робиш. Вклади ці речі в вічність. <clears throat> Для того, щоб позбутися марноти в нашому житті, ми маємо працювати над Божим страхом. Ми маємо працювати над Божим страхом для того, Господи, а чи ця річ угодна, яку я маю зробити? Чи не буде марнотою ця річ в моєму житті? Чи буде ця річ вагома для вічності? Перша звичка – це страх Божий. Ми маємо працювати, ми маємо задавати: Господи, чи треба це? Отож, марнота приводить також до помилок, але є ліки – це страх Божий. Підсумок. Коли ми помиляємося чи робимо якийсь гріх, у нас є певні речі, які ми можемо зробити. Перше – не відступати. <clears throat> З жадних обставин не відступати від Господа, не втікати в кущі. Друге – служити Господу, повертатись в служіння, визнавати гріх, залишати його і знову служити. Знову служити всією силою, для того, щоб ці речі вони залишились позаду. І третє – не йти за марнотою, викидати свого життя марноту. І останнє, що надихає в цьому вірші, 22-й вірш. Бо Господь не полишить народу свого ради свого величі імені, бо зволив Господь зробити вас народом своїм. Уявіть, Бог дає обітницю, Бог не залишить свій народ. Бог не залишає тебе.
Він хоче, щоб ти зробив речі в своєму житті кардинальними. Не відступай, служи, не йди за марнотою. Амінь.